На каналі Сімейні Традиції. 19 травня православні віряни за новим церковним календарем згадують святих жінок-мироносиць, а також преподобного Іоанна Готського. У народі ж називають Іваном Довгим і кажуть, що на Івана йде дощ. Захищатись від нього парасолькою не слід. За повір'ями, перші краплі можуть надати здоров'я на весь рік. Якщо ж відмовитись від них, накличете лихо, говорили прапрадіди. 19 травня за новим і старим календарем відзначають свято жінок-мироносиць. Жінок-мироносиць щорічно згадують у третій тиждень після Великодня. День святих жінок-мироносиць, які стали першими очевидцями Воскресіння Христа. День дружин-мироносиць вважається святом усіх жінок-християнок. Віряни називають його жіночим днем. Що не можна робити 19 травня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, думати про погане, плакати і сумувати, а також лінуватися і байдикувати. Святий Іоанн був трудівником, терпіти не міг ледарів і зневіри. У день дружин мироносиць забороняється сваритися і підвищувати голос на жінок, а також суперечити їм. Народні прикмети радять відкласти будь-яку роботу, але можна садити рослини. Не радять цього дня стригти волосся і нігті, а також брати або давати в борг хліб і сіль. Це до безгрішів'я. Заборонено цього дня топтати рослини. Загалом до всього живого потрібно ставитись з максимальною повагою, інакше Іван покарає. У цьому були впевнені наші предки. Вони ж не рекомендували залишати дітей одних у кімнаті. За повір'ями, беззахисну дитину цього дня можуть атакувати нечисті сили. Вона стане примхливою та болючою. Прикмети кажуть, що 19 травня вагітним жінкам категорично не можна обіймати дітей, інакше дитина в утробі народиться неспокійною. Не слід заздрити. Цього, безумовно, не треба робити і в інші дні, проте подібна поведінка саме в цей день може спровокувати низку проблем. Позбутися її швидко не вдасться. Що можна робити 19 травня? У преподобного Іоанна просять зцілення від хвороб, зокрема й тяжких. У храмах у день дружин мироносиць відбуваються святкові богослужіння. Зазвичай вітають жінок, дарують їм квіти, дякують за працю, турботу і гармонію в сім'ї. Головною в цей день вважається бабуся або мама, а всі інші зобов'язані їх в усьому слухатися. Наші предки називали свято дружин мироносиць Бабин тиждень. Жінки збиралися на посиденьки, готували пироги, млинці, налисники, накривали смачний стіл, пригощали сусідів і знайомих. Згідно з прикметами, все добро, зроблене сьогодні, повернеться у подвійному розмірі, а рік буде хлібним і ситним.
19 травня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анастасія, Андрій, Олександр, Антон, Василь, Віктор, Григорій, Іполит, Корній, Максим, Матвій, Митрофан, Михайла, Микола, Онуфрій, Павло, Дмитро, Іван, Сергій, Ігнатій, а також Денис і Йов. Прикмети дня говорять про погоду і врожай. Роси багато зранку, буде багатий урожай огірків. Роси мало – до дощу. Туман випав, дощу не будуть, але будуть гриби. До зустрічі в нових відео!